Ви приваблива, засмагла дівчина. Принаймні влітку. Не будемо порушувати традицій. Саме ви маєте виграти поїздку в Болгарію. Надсилайте ваше фото у купальному костюмі на адресу ве те ве ат укрнет. Ми покажемо вас, красуню, усьому місту, за вас проголосують в групі Weekend Express ВКонтакті, і ви поїдете. Бажаємо успіху та чекаємо на світлини. ве те ве ат укр крапка нет.
Нарешті закінчується наш фотоконкурс. У фінальному голосуванні ні для кого не секрет перемогла учасниця номер дев'ятнадцять. Та перед тим, як її нагородити, давайте востаннє поглянемо на всіх учасниць.
За вертушками DJ Porno Star.
Ну що ж, а зараз та сама урочиста мить, коли Світлана отримає свій довгоочікуваний приз. Доброго дня, я вас вітаю, Світлана. Скажіть, будь ласка, ви очікували на перемогу?
Конечно, очікувала.
А як?
Я, я очень хотела победить. Э, Спасибо большое всем за поддержку, что голосовали за меня. Я победила с вашей помощью. Спасибо.
Скажіть, будь ласка, завдяки чому вам вдалося перемогти?
Э, Завдяки э, вере в себя, в свою победу. Просто вот когда начала участвовать, я сказала: «Э, путевка будет моя, все». <laughs> Главное себе установку дать.
Світлана, ми вам бажаємо вдалого відпочинку і всього самого найкращого.
Спасибо вам большое.
Доброго дня, Ксенія. Скажіть, будь ласка, вам сподобався фотоконкурс?
Да, мне очень понравилось. Э, Девочки были очень активны, и поэтому очень приятно, что в нашем городе есть э, столь позитивные и энергичные люди.
Куди та як надовго поїде наша переможниця?
Это будет э, недельный тур, э, регион, э, страна Болгария, отель White Rock Castle.
Дякуємо агенції горящих путівок за приз. Дякуємо вам за участь. Слідкуйте за ефірами Weekend Express і наступного разу, можливо, пощастить саме вам. А наша програма продовжується далі.